Шосткинська громада у глибокій жалобі. Днями надійшла чорна звістка про загибель у боротьбі з рашистами шістьох наших земляків. З трьома героями Дмитром Петренком, Андрієм Пустовойтом та Миколою Богатирьовим громада прощалася 27 жовтня. В центрі міста зібралися ті, хто любив, знав та поважав Дмитра Петренка та Андрія Пустовойта.
Пустовойт Андрій Вікторович народився 1 грудня 1989 року у місті Шостка. Навчався в школі номер 12, після чого здобував професійну освіту на базі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Любов до мистецтва надихнула юнака вступити до Сумського педагогічного університету імені Макаренка, блискуче показати себе в навчанні та стати дипломованим хореографом.
Андрій все життя захоплювався танцями. Багато шосткинців пам'ятають його виступи у складі ансамблю «Світанок».
Після закінчення університету Андрію вдалося стати відомим хореографом і виступати в багатьох країнах світу, бути зіркою інстаграму та здобути симпатії десятків тисяч прихильників. Незважаючи на це, жити він завжди хотів тільки в Україні, адже по-справжньому її любив.
Він ще не встиг створити власної родини. Обожнював племінницю, любив рідних, був для них надійною підтримкою. А ще Андрій любив свою країну. Тому у червні 2022-го записався до лав добровольців.
На фронті виконував обов'язки командира мінометного взводу роти вогневої підтримки. Загинув під час виконання бойового завдання в Пологівському районі Запорізької області.
Більше його не побачать на сцені, більше його неперевершені виступи не викликатимуть захоплення у глядачів. Тепер всі захоплюються його мужністю та вірністю Україні.
Дуже жаль, Андрюшко, що ти зібрав на цій площі нас не на свій виступ, а на останнє прощання з тобою, таке болісне та трагічне для всіх. Ми вклоняємося тобі, наш захиснику. Безмежно вдячні за все. Ти назавжди залишишся в наших серцях. Дякуємо вам, хлопчики. Вибачте, що не зберегли ваш.
Андрій мені постійно казав: ви для мене як батько. Дякую тобі, синку. Дякую за кожний ранок. Дякую тобі за наше життя. Ти завжди в наших серцях. Ми тебе дуже-дуже любимо, ми тобою пишаємось. Слава нашому герою, слава всім героям України.
Дмитру Петренку було всього 45. Він народився у Шостці, закінчив школу номер 1. Тут він жив, любив, виховував сина.
У 2003 році Дмитро створив родину з коханою дівчиною Оксаною.
Наступного року у подружжя народився син Ярослав.
Він у всьому завжди шукав позитив, у нього було багато друзів. Дмитро ніколи не відмовляв нікому у допомозі. Чоловік обожнював велосипедні подорожі. Останні роки перед мобілізацією він працював у відділенні міжнародного перевізника «Делівері».
З 10 січня цього року Дмитро Володимирович став військовим. Мій обов'язок захищати вас. Хто, як не я, боронив батьківщину у Бахмутському районі Донецької області, виконуючи обов'язки командира мотопіхотного взводу.
Внаслідок отриманого під час штурму поранення серце Дмитра Петренка зупинилося 21 жовтня. Прекрасний друг, чоловік, батько пішов у вічність.
Мій перший клас, мої перші діти, мої перші учні. Це був дарунок долі. Таких дітей більше не було у моїй роботі. 41 душа. І серед них Дімка. Маленький мужичок, так я його називала поза очі. Всі слова, які б я сьогодні не сказала про Дімку, вони не заповнять ту порожнечу, яка у кожного з нас в душі, і не вщухнуть той біль, який є зараз в серці. Завжди на позитиві, завжди прийде на допомогу. У кожного, хто його знав, свій Дімка. Син, брат, друг, учень, батько, чоловік. Він назавжди з нами, і він буде жити доти, доки ми будемо його пам'ятати. Дякую тобі, дитино, за те, що даєш змогу, дав змогу нам жити в мирі.
Попри біль, втрати, сум та розпач, який розриває душу, наші військові продовжують боротися, аби тут всі могли жити, навчатися, працювати, любити.
Ми проводжаємо в останній путь героїв, героїв, які загинули, Дмитро та Андрій, які загинули як справжні воїни, як справжні чоловіки, захищаючи свою землю, свою вітчизну від рашистської навали. Ми ніколи не забудемо подвиг Андрія і Дмитра. Слава Україні! Слава героям!
Цього ж дня, 27 жовтня, прощання ще з одним захисником відбулося у Воронежі. Тут в останній путь провели азовця, 21-річного Миколу Богатирьова. Молодий, красивий, позитивний, повний сил, рішучий і впевнений у своїй позиції йти до кінця, він став на захист України у лютому 2023-го.
Це велика втрата – втратити сина. Велике горе, коли батьки ховають своїх дітей.
Ви зростили героя. Людину з великої літери. Людину, яка була завжди поруч. Людину, яка не зробила жодного кроку назад. Микола прийшов в підрозділ до нас на початку літа. Щоб ви розуміли, не всяк воїн може служити в Азові. Там нема випадкових людей. Треба пройти неабиякий вишкіл. Він його пройшов з честю, з силою і твердо йшов вперед. Перша ж його поїздка на зону бойових дій в складі Азова стала, на жаль, останньою. Але він назавжди в строю. І з кожною ротацією, з кожним кроком нашого підрозділу, нашої бригади, він завжди буде з нами, як і з вами. Тепер він боронить нас з неба і завжди є в наших серцях. Герою слава!
У складі славетної бригади спецпризначення «Азов» хлопець боронив рубежі України на Лиманському напрямку.
Завжди допомагав нам і підтримував нас. Для нас це дуже велика втрата. Брате Батон, ти назавжди в наших серцях.
На нього вдома чекала кохана дружина, батьки, друзі. Він мріяв про скорішу перемогу України та робив усе можливе для її наближення.
Дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо в рідній ненькій Україні. Дякуючи їм, ми живі. Ще раз висловлюємо співчуття близьким. Дякую за вашого сина. Слава всім героям, слава Миколі, слава Україні!
Міцна як граніт віра та воля до свободи веде наших захисників вперед, до омріяної та такої жаданої всім українським народом перемоги.
Не існує слів, якими можна підтримати родних і близьких. Але існують вчинки, які будуть вічно шанувати наших героїв. Знов молодий сокіл покинув нашу землю і захищає нас з неба. Вічна пам'ять, вічна шана. Слава герою Миколі! Слава Україні!
У засвіти йдуть найкращі. Вони приєднуються до небесного війська і звідти допомагатимуть тим, хто тут, на землі, протистоїть ворогові. А громада завжди пам'ятатиме тих, хто ціною власного життя виборював незалежність для всього українського народу.